Привіт-привіт, мої маленькі зірочки! Сонечко встало, новий день настав. Посміхніться один одному, подаруйте зимовий настрій і сідайте зручно. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, як поводитися взимку, щоб нам було цікаво, весело і безпечно. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. А яка вона буває? Молодці! Зима чудова, але вона вимагає уважності та обережності. Послухайте уважно, і ви дізнаєтеся, як взимку поводитися правильно. Діти, скажіть, що ви любите робити взимку? Так, кататися на санчатах, ліпити сніговика, грати в сніжки. Це дуже весело, але треба пам'ятати, що взимку бувають небезпеки. Давайте подивимося, які саме. Уявимо першу ситуацію. Дитина катається з високої гірки прямо на дорогу. Діти, скажіть, це безпечно чи небезпечно? Так, небезпечно. Чому небезпечно? Правильно, діти, кататися можна лише на спеціальних гірках, подалі від дороги. Наступна ситуація. Діти вийшли на тонкий лід. Можна так робити? Правильно відповів той, хто сказав ні. А чому не можна? Правильно, можна провалитися в воду. На лід можна виходити тільки з дорослими і лише там, де це дозволено. Молодці! А ось дитина їсть сніг. Діти, можна їсти сніг? Сподіваюсь, діти, що ви сказали ні. Чому не можна? Вірно, діти, він брудний і можна захворіти. Діти, розглядаємо наступну ситуацію. Дитина кидає сніжки прямо в обличчя іншому. Це правильно? Звичайно, ні. Чому? Так, діти, у сніжці може бути лід, можна вдаритися. Тому граємо обережно, не кидаємо в обличчя. Молодці, діти, а тепер трішки відпочинемо. На ніжки вставайте і веселу зимову руханку розпочинайте.
Сніг кружля легесенько, не дарма. Скажемо ми весело, це зима. А сніжок під ніжками рип, рип, Риб. Дружно ми і сніжками стрип, стрип, стрип. Віхола метелиця з вітром іде, по доріжках стелиться, ще й гуде, а сніжок під ніжками рип, рип, рип. Дружно ми і сніжками стрип, стрип, стрип.
А зараз, діти, я запрошую вас на гру. Так можна? Ні, не можна. Я буду називати ситуацію, і якщо так можна, ви посміхаєтесь, а якщо ні, сумуєте. Будьте уважні, ми починаємо. Кататися з гірки на дорогу. Ні, не можна. Одягати рукавички, шапку і шарф. Так, можна і треба, діти. Ходити, діти, без дорослих на річку. Звісно, не можна. Ходити з дорослим за руку біля дороги. Так, посміхаємось, діти. А їсти сніг можна, діти? Звичайно, ні. Сумуємо. Сказати дорослому, що ти замерз. Посміхаємось, діти. Правильна відповідь – так. Молодці, діти! Ви мої розумнички! А зараз давайте повторимо наші головні правила. Я говорю правила, а ви повторюєте разом зі мною. Не виходь на лід сам. Не катайся біля дороги. Не їж сніг. У сніжки граємо обережно. Діти, про що сьогодні ми говорили? Які правила ви запам'ятали? Сподіваюсь, тепер кожен з вас знає, як поводитися взимку безпечно. А я кажу вам до побачення. Бережіть себе.